Перша топ-трійка. Україна вибрала перших фіналістів на цьогорічне Євробачення. За право представляти країну на пісенному конкурсі змагатимуться Джамала, гурти The Hard Kiss і Brunettes Shoot Blondes. Найвищу оцінку суддів і глядачів отримала Джамала із піснею 1944. Вона присвячена депортації кримсько-татарського народу.
Такими оваціями фани проводжали зі сцени групу The Hard Kiss.
Мы опубликовали песню вчера, вот, и действительно она сейчас очень хорошо воспринята людьми, нашей публикой. Ну, то есть серьезные песни действительно имеют место быть. Это очень приятно.
Світлана Тарабарова все для конкурсу придумала сама: і пісню «Ніколи знов», і образ. У гримерці перед виступом їй на спині відтворювали рану, ніби від пострілу.
Многие говорят, что «Эй, давайте веселиться, развлекательный конкурс». И забывают о том, что матери продолжают терять сыновей, о том, что мы теряем цвет нации.
Група Brunettes Shoot Blondes своїм виступом підірвала фан-зону, а в журі зізналась, приємно здивований професійним рівнем виконавців з Кривого Рогу.
У меня было ощущение доброты. Аура доброты есть у песни. Такой дефицит сейчас. И я сегодня, когда ехал на эфир, я в первый раз в прямом эфире без этой же звезды своей, и я очень нервничал. То я вас прослушал раза три. Спасибо вам.
Візочок з немовлям, говорить, це гримерка Тоні Матвієнко. За няню була і мама, народна артистка Ніна Матвієнко. Конкурсантка каже, хоч це і небезпечно через грип, але маленька Ніночка у групі підтримки з пелюшок.
Немає виходу. Да, така моя, скажімо, життя артиста. <laughs> Боюся, але вона зі мною все рівно.
Джамала втілила у пісні історію своєї депортованої родини. Каже, не знає, чи змогли подивитися її виступ батьки, вони в Криму, але чекає на їхній приїзд на фінал.
К сожалению, никто не смог быть из них сегодня на полуфинале. Но я думаю, что если я пройду дальше, то, конечно, приедут, может быть, и мама, или папа, кто-нибудь приедет из Крыма, да.
У першому півфіналі визначились троє лідерів. За сумою оцінок глядачів та журі перемогла Джамала, The Hard Kiss, Brunettes Shoot Blondes. За тиждень знатимемо імена наступної трійки фіналістів. Хто поїде у Стокгольм, стане відомо 21 лютого. Ольга Скотникова, Юрій Анісімов. Новини на Першому.